Хорош!
Ну, на мене, на мене.
А, бо допуште вже його.
О, це росіяни, хлопці, це агресор. І хто тут петухи?
Висовується. Допуште, допуште!
Заходимо, заходимо, заходимо. Ще десь агресор є.
На три нема.
Слава Україні!
Герой,
Так, веде, хлопці?
Маяк.
На маяку.
Маяк.
А. Ти де на магаз іти там той?
Розкиду добро.
А ти де?
А я на Х3, але то
Бо ми могли телепортнутися, якщо що.
А
А, ну, хочете, телепортуйтесь, я тоді на Заю під'їду.
у вас четверо?
Чужак?
Кажу, четверо у вас?
Четверо нам.
Нормально.
Коннектимся.
Ваші не лягла.
Поїхав, поїхав. Тут? О, тип стоїть прямо. Блять, попасти не можу, прикинь.
Єбаша.
Двох розбив. За цим будинком.
А я попасти не міг. По м'ясу дав.
Воно тіпає правіш. І в будинку ще один тут.
Добре.
По шашлику накидав.
Ну.
За будинком я не доберу.
Нокнутий за будинком. Давай під'їдемо.
Давай.
Сідай, сідай, сідай.
Вони залутані, до речі. Можна. А, хоча у нас все є, да?
Та ви ж вроді наглажені були, чи вас розглажували, коли я ходив в туалет.
Ні-ні, наглажено.
Луту багато не буває.
О. Бебка, бачиш.
О, бач.
Sorry, full team.
Хто це сказав?
<laughs> Да-да-да. Медик є ще один, може потім скинути комусь. Або вони не виходять, це, походу, теж connect буде. Ладно, поїхали на Заю тоді.
Я забрав вертушку з Агдару.
Ага, тоді давай.
Може.
Може на магазині зустрінемося.
О, тут були.
Ти скло розбив?
Да.
Он вертак.
У мене вже набите скло зразу.
Я вертушку.
Да-да-да, я понял.
Так, комусь медика треба, не треба?
Вертушка гравців. Вертушка гравців, хлопці.
Кинув запит.
Внизу тип.
Біля вертушки тип. Чи це ти був?
Вертушки я, а внизу був тип, хтось стріляв.
Блін, вибач. То я стріляв, вибач.
А, тут.
А.
Я ще завтикав, вибач. Сорян.
Все,
Ладно.
О.
полетіли, ні? А що за вертак? Боти. Закупляйтесь та й погнали.
О, да, плашечки давай зразу візьмемо.
Я готовий, все купив.
Я готова.
Я біля вертушки чекаю.
Джокер? Ні?
Можем в аеропорту пролетіти,
Я би взяв, я.
а можем hunt забрати даже.
Є джокер?
Ні, мені почулось, ніби хтось Джокера пристрілив. Да.
Ой, бля, пацани, вертак мінуснуть зараз.
Біжу, біжу.
Бот, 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 бот.
Я тут, погнали, погнали.
Поїхали.
Куди, куди?
От hunt, прямо.
Ага, бачу.
Висоту, висоту, висоту.
Треба ближче.
Ні, нормально, ми долетим до парашуту.
Це сама висока будівля.
Все, все, вже долетим, погнали.
Нормально, розстрибуйте.
Все, випригуйте.
А не збриють, коли на парашутах.
Парашутик відкрили.
Я беру в праву сторону, щоб вони не спалили.
Міни.
Вийшов.
Та ти що, план капкан був.
Все.
Хе-хей. Іван всіх порішав сам.
Вони в ахері, звідки ми прилетіли, походу.
Ну.
Тут типа дим є в сумці, якщо треба, вийшов.
Поїхали на цю тачку, то і все. Хай піднімає даже.
Насипають в Гдарі тут.
А, там, мабуть, да, там забагали кімнату.
Ну там електричка.
Електрично.
Блін, ножі закінчились.
Можу я ще кинути.
О, давай, бо без ножів, то так як без рук завжди.
На ось ще один ящик.
А вони, там броньовику люди розбив когось. Розбив ще одного.
Стріляй!
Спригнув, спригнув один. Бачиш?
Другий їдь!
Бачите, один летить, спригнув.
Блін. І один нокнутий, але на криші. Бачу, бачу, летить.
Ultra One, be advised, a platoon of operators is in your area. Stay frosty.
Піднімають.
Вони вже піднялись видно.
Балкон, балкон.
Ой, знизу в мене!
На тітку?
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Блядь, пацани, а ви де? Блядь.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Ні.
Ззаді підходять.
Ну, ззаді, спереду, з усіх сторін.
Ultra One, a squad mate is down.
Хай йо.
You are taking
Хорош!
One, killing operators will put a contract on you.
Хорош.
Ще один. З дробашом.
Вставляю плашки.
Відстань, відстань. Відстань.
Блять, він не втік.
Пробуй ресати може.
Ну, на мене, на мене.
Або допушти вже його. Хорош.
Проти бронебійних не підеш.
Красавчики. Ось.
Так, я кину ящик, в мене немає диму броні.
Блять, боти. Ой, ні, я не піднімлю.
Я зараз дам дим.
Треба відстріляти бот.
Ultra One, a squad member is down and requesting a revive.
Погано стрибав.
Ну,
Дякую.
Будь ласка.
Ой, в мене бронік свиснув вже, ніхіра собі.
тут десь є.
У мене десь медик був.
А медик, типа, знизу лежав.
Медик був тут.
Хай йде.
У тебе є селф?
У мене є.
Візьми селф.
Є. Не встиг ставити.
Десь ще один бот остався.
Кіпіш був.
Так, давайте, що наверх піднімемося, глянемо.
Кому ножі треба?
Ну, бронік в мене мовчить. Он цитку беруть.
Може на сьомому.
Да, лізем, будем пригати.
О, да.
А, все, взяли, пригаємо.
Давай.
Так, я сюди десь впаду на дирку.
Десь здалеку снайпер.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
А медик є, медик є?
Є.
Ні.
Ну, побігли вже на вертушку тоді.
Ultra One, depositing cash at a dead drop will fast-track your weapon recovery.
Там дим дали.
Отут баги біля заручника.
Там баги?
Да. Ну я не знаю, що тут за баги.
One of operators is near your location.
Тачку взяли.
Все.
А той втік, я вертаюсь.
Бля, ще один тут є.
Мінус один. Внизу одного біля вертушки забрав.
А тут хтось. А, бот бігає. Чувак вийшов, походу, на висоці.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Так, ну у нас транспорту нема, да?
А що, вертак мінус?
Так. Я його намагався посадити, але там буквально пару метрів він розбився.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Говорить. Він руку кинув чи що там? А він просто лежить.
Ні.
Якщо комусь медик треба, всіх уже все є.
У мене всі, всі броніки є.
<laughs>
Та якось балабола не викинеш, невидимку пригодиться
Всі шкода, <laughs> згоден.
і медик може пригодитись.
Так, ну.
Тут було
У нас.
Ну, в принципі, коли медик.
дві ці
Чи
дві тачки
А?
що?
чи ні?
Де?
Ну, от.
На катомі?
Да. Бо він на такій машині тікав. То мені цікаво, вона там була чи ні.
Понятно. Ну, зверху нікого не видно.
Тут на заправці броньовик. Не знаю, там стояв, не стояв.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Евак вилетів.
Що, йдемо глянемо на катомі тоді?
Або одразу на хан.
Може тут. Може тут криш.
Я вийду, вебку дам.
О, він пішов до челіка свого.
Ага, розвалявся.
Типа я на бебку.
Target is half a click to your west.
О, там стріляють вже боти. Підняв! Бачу, підняв.
Добре.
Летіли.
Ну, в них машини тут немає.
Квадрик ось є.
І в нас нема.
Вже кидають Сантекси. Не забот.
Так, Андрій, чекайте один. Один почекає нас.
О.
Спригнув.
Ось ця будівля сусідня.
Да.
Я біжу на перехват. Але він в будинку сидить.
Але один справа ще є.
Один справа, да. Отут.
Ultra One, remaining contract targets are falling back. Good work. Command has been authorized.
А інший де?
Вони хотіли, мабуть, заручника вивести.
Ага, забрав, Андрій.
Був, але зник в сусідній будівлі ось тут.
Вон машина їде.
Все, все, Андрюха забрав, не?
А, боти, боти. Ніфіга собі боти женуть.
А ось цього ти забрав, да, Андрій, в сусідній будівлі?
Ні.
Бо там був, а потім зник з бебки, наче перевдягнувся в цей.
А, ні, да, цього я забрав, цього я забрав.
Ага, добре, окей. Значить, ти його вбив.
Все, в тачку та й погнали звідси. Тут гора ботів.
Давай.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
А бронік говорить.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Що таке?
Цей, а як встановити чисто Warzone і все, без всяких хуйні колди і тому подобне? Сотка, ну? Угу.
Ну, з Warzone 160 десь.
Ultra One, UAV is bingo fuel and RTB.
Качай Battle.net там.
Угу.
Так, ну це треба.
Лаунчер Battle.net.
Я думаю, я теж думаю, що треба Battle.net скачати.
Тільки через нього так можна, да. А там просто, коли його вибираєш install, там галочки ставиш.
Так, давай
І там галочка MW2 і Warzone. Саме Warzone
Треба від брата.
я заправлю електричку.
MW2 і Warzone 2022. От саме цю.
Угу.
Бо в кінці списка є просто Warzone, її не став.
Бля.
Став тільки MW2 і Warzone 22.
Ultra One, your intel confirms an enemy team engaged operators in the AO.
На евакові.
You've been contracted to go after them. Marking your now.
Я можу тобі скрін скинути, якщо хочеш.
Ні, то я в курсі, як тут Battle.net. Ну, поняв, як воно в этом, в Стімі, як воно підписано, блядь, я, ну, дупля не ріжу вообще.
Ні, Battle.net немає в Steam, це окремий лаунчер. Тобто Steam — це окремий лаунчер.
Ебать, ти та притормози, я говорю, игра сама в этом, в Стиме ж есть.
Ну так, але ти не зможеш так зробити, якщо в Steam
Понял? Вот.
Ultra One, actual.
скачаєш.
Is spreading through the area.
От я спрашиваю, Steam можна загрузити ігру, ну, типа, отдельно, ну, по кускам, а не все, блядь.
Advise moving to an extract point.
Тімі ні.
Вот. Вот тоже.
Я ж тобі кажу, це треба Battle.net.
Ага.
Вон люди, люди перед нами.
О, тачка, тачка прямо.
Все, відміна.
Бойовий.
Вийшли, да.
Не вийшло.
Так.
Лохматого забрали чи кого?
А, звичайно.
Я забрав.
One more will put a contract on your head.
По-моєму, ще.
Не виходить.
Але ти не зрозуміло.
Можливо, один був.
На мені!
Блять. Хорош.
Забрав цього.
Роман, тут ще вроді є.
Це не лохматий.
Ні, лохматого я знайшов, я забрав.
Блять.
Окей, я забрав якогось
<laughs> Да-да-да.
Станку хтось дав.
Хеллоуіна.
Ебать, потом даже мне сообщение, блядь, написал.
Є раз.
Не виходить.
Блін, міни є у когось вимінувати?
У мене є міни.
Мінус 3, та?
Да. Але не виходять і руки нема. У них четвертий є.
Я ще хочу позаміновувати їх. Хтось нож кинув?
Хто наш?
Ви, не ви?
Я.
А, в стороні заправки стріляють. Да, десь там. О, то тут це вже зона йде.
Ман бігає.
В тебе? В тебе?
Все.
Ага, окей.
Не знаю, чи це його, чи ні.
Ну, не виходить.
Подожди, а яку Warzone оставлять? 2022 или обычно?
І вийшло.
Ставиш галочку на Modern Warfare, і там під нею вкладку відкриваєш, там буде декілька варіантів, і задаєш галочку.
Це ж вони і пишуть, навірно.
Я не дивився ніки, можливо. О, це росіяни, хлопці, це агресор.
Оце вони там на катовні сидять.
Дошка десь.
An enemy armored commando is approaching your location.
Добре було б забрати Лоса.
Хай де досить їх. Може, якщо їхати будуть, то.
Що він на катомі?
На катомі бачу.
Розбив.
Треба було скластись погано, ти зробив, звісно.
Та, блін, так, він якраз не бачив мене.
Скластись, у мене точка і полетіло.
Там діло каже.
Та не вір йому, не ведися, вічно він якусь хуйню
У нас 3 хвилини. Нам треба подумати, як нам піти на евак.
Та все нормально, ну, евак. Та хай вони йдуть, у нас точки є, хай вони пригають у вертушку.
А.
І ми в останні секунди кидаємо точки на них і залітаємо.
Не допригнемо.
Ну, от, наприклад, от до цього будинку, наприклад, кришу, щоб ми зайняли.
Нам треба буде ще біжати по ботах.
Це непогана позиція буде.
Ну да, треба тоді вже.
Ну, погнали.
А вони, скоріше всього, чекануть, підуть в кащей.
Та ні, тут так борзо. О, там уже приїхали. Уже приїхала машина на евак.
Притянули.
Та, приїхав.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Ти котом хтось дивиться?
Я поглядаю, нема поки нікого.
То вони, значить, сюди прийшли, вони взяли звідти машину. Да, це Локвуд світить звідти.
Звідки?
Локвуд з вертушки світив. Вже стріляв Локвуд.
А, у вертушці вже?
Да.
Ну от на останні секунди даємо точку і залітаємо. На катомі чи що? Ще?
Ні, це з
Ні.
Ні, ну.
вертака летить. Я би на останні секунди не затягував.
Да, я би теж.
Ну, секунд 20, щоб вони не втекли тепер, бо вони можуть вибігти.
Забіг один.
У вертак?
А ні, він на крилі зліва.
Ань, та куди ти пішов?
Він на крилі зліва.
Це вертак, да.
Спринув.
Треба підходити.
Я без вас не йду, давай, просто ближче.
Да, треба.
Дав точку. Дав точку, пацани. Допуште, допуште.
Заходимо, заходимо, заходимо.
Weapons free is your call.
Ще десь агресор є.
На крилі нема.
Слава Україні!
Да.
Хорош.
Що таке? Що таке? Що таке дерзкий був, а?
Що таке дерзкий був?
Мамкін агресор. Та ти що? Та ти що? А понтів скільки було?
Мамкина коробка.
Ну реально, понтів стільки було, стільки писав, блін. Ой.
Блін, я випадково викинув бронік.
Стільки.
Ой, не сумку не ту взяв.
А, та нічого.
Так буває.
Москітів забрали, вже успішна катка, і взагалі молодці.
Ну да.
<laughs> А він щось казав, бо я не чув нічого.
Я не чув.
Я теж нічого не чув.
Це дивно просто.
6.
5.
А, без мікрофона, мабуть, просто. У мене два.
4.